Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, в релігії немає любові. Релігія і Ісус – це речі несумісні, тому що це не є воля Божа. І саме релігія розіпнула Ісуса Христа, тому що це закваска фарисейська. Фарисеї були релігіозними людьми, але це не заважало їм переслідувати, вбивати пророків і розіпнути Ісуса Христа. Вони керувалися релігією. Вони робили все. Вони робили обряди, ритуали, вони все це виконували і робили. Але в них не було любові. І тому їм їхня релігія, як і зараз теперішня релігія, бо це не помінялося, це то саме, вона розпинає Ісуса Христа досі. І якщо в мені є ця релігія, то в мені немає цієї любові. А любов – це є Ісус, це є Його Слово, і нам потрібно возростати в любові до ближнього. Але я можу бути в церкві, я можу прийти в церкву, я можу виконувати все, я можу видавати себе християнку, але не являтися нею, тому що моя середина наповнена злом, релігією, тому що там немає любові. Немає любові до ближнього, немає любові до Ісуса. Якщо немає любові до Ісуса, то вже немає любові до ближнього. І знаєте, це є гріх в очах Божих, тому що це не є воля Божа. У волі Божій це щоб ми возростали в учнівстві, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа, щоб ми перебували в Слові кожен день, тому що Бог дає нам Слово кожен день, щоб ми реально возростали в любові до Ісуса, а не в релігії. Тому це дуже небезпечно. Тому Бог каже, що за таке буде кара. Це найбільша кара буде. Це ми будемо там, де сатана, де диявол, де вони будуть. Так само і ті, які знають Бога, роблять все для Бога, а не мають, не возростають любові. Тому що в релігії немає любові. І це не є воля Божа. Воля Божа, щоб ми возростали реально в слові, в учнівстві і в любові до ближнього і до Бога.